Нам говорять, що обидва зображені трикутники є конгруентними. Довжина сторони кожної клітинки становить одну одиницю. Яка з послідовностей перетворень накладе образ трикутника P Q R на інший трикутник, а саме на трикутник A B C. Отже, ми маємо чотири різні послідовності перетворень. І чому б вам не поставити це відео на паузу і з'ясувати, яка з них насправді відображає трикутник P Q R? Тож поставте відео на паузу і спробуйте це зробити. Гаразд, тепер зробімо це разом. Спочатку подумаймо про послідовність А. Що ж, пам'ятаєте, ми починаємо з трикутничка P Q R, з цього блакитного трикутничка. Що ж нам сказано в послідовності А? Перша частина – це обертання на дев'яносто градусів навколо точки R. Один із способів подумати про це, що ж, ось тут у нас є наша точечка R, навколо якої взагалі буде відбуватися наше обертання, і буде виглядати ось так лінія, навколо якої ми будемо обертати на дев'яносто градусів. Що ж, почнемо з точечки P. Де ж тепер буде наша точка? Як ми на це можемо подивитися? P знаходиться на одну клітинку нижче, ніж R, і на три клітинки праворуч. Отже, тепер P буде знаходитись на одну клітинку праворуч і на три клітинки вверх. Праворуч один, два, три. Отже, ось тут буде наша нова точечка P. Що ж, тепер, коли ви робите обертання навколо точки R, нашу точку Q, що ж ми тут можемо зробити? Ми можемо сказати аналогічно, що Q у нас знаходиться на одну клітинку ліворуч. Відповідно, вона буде на одну клітинку нижче, а також на три клітинки вище, ніж R. Отже, тепер Q буде на одну клітинку нижче і на три клітинки ліворуч. Отже, ось тут буде наша Q. А що ж буде з точкою R? Ну, вона лишиться на місці, оскільки навколо неї ми робимо обертання. Тож тепер це все ми можемо з'єднати і отримуємо ось такий трикутничок. Це ми зробили обертання на дев'яносто градусів навколо точки R. Я пропоную почитати другу частину. Потім перенесення на шість одиниць вліво і сім одиниць вгору. Що ж, з якої точечки почнімо? Ну, нехай це буде точечка P. Що ж, перенесення на шість одиниць вліво. Добре. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, початково ставлю тут точечку. І сім одиниць вгору. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Чудово! Тут ми отримали нашу точечку P. Рухаємось далі, нехай тепер візьмемо точку R. І так, шість одиниць ліворуч. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І сім вверх. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Супер! Тут точка R. Схоже, це все на правду. Тож подивімося, що буде з точкою Q. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все, тепер тут ми отримали точку Q. І як ви бачите, наша послідовність А дійсно є вірною. Отже, послідовність А є абсолютно вірною. Я пропоную це відмітити, що вона нам підходить. І тепер рухаємось до послідовності B. Перенесення на вісім одиниць вліво і три одиниці вгору. Так, попрацюємо спершу цією першою частинкою. Я візьму інший колір. І так, що ми тут маємо? вісім одиниць вліво. Почнімо з точечки Q. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І три вгору. один, два, три. Чудово, тут буде наша точечка Q. Рухаємось далі. Точка R. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три. Точка R на місці. І точечка P. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три. Все, тут точка P. І так, з'єднуємо це. У нас виходить ось такий чудовий трикутничок. Все, у нас це вийшло. І так, ми закінчили з нашою першою частиною перетворень. Пропоную йти до другої. Що ж нам тут сказано? Потім відображення відносно горизонтальної лінії через точку А. Малюємо нашу горизонтальну лінію, аби нам було легше. Ось вона. Точечка Q залишається на тому ж самому місці, оскільки вона знаходиться на нашій горизонтальній лінії. Отже, поки що нам все підходить. Рухаємось, ну нехай до точечки R. Що ми тут бачимо? Що ми маємо відстань у три клітинки між точкою R та нашою горизонтальною лінією. Отже, тепер, коли ми будемо відображати точку R, вона буде не три клітинки вниз відносно горизонтальної лінії, а навпаки, три клітинки вгору. один, два, три. Ось тут буде точка R.
Нехай це все ж таки буде синій колір. Точка R. І як ви бачите, ця точка не належить трикутнику А Б С. Відповідно, вже з цього ми можемо зробити висновок, що послідовність Б нам не підходить. Все, я позначаю, що ця послідовність Б не для нас. Рухаємось далі. Наступна послідовність у нас під буковкою С. Що ж, знову ж таки, я пропоную розбити цей варіант на дві різних частинки. Почнемо з першої. Відображення відносно вертикальної лінії через точку Q. Що ж, намалюємо цю вертикальну лінію. Я тут маю точечку Q, і я малюю вертикальну лінію, відносно якої я буду все відображати. Що ж, я сподіваюся, що зрозуміло, де ця лінія. Чудово, точечка Q у нас лишається на місці, оскільки ми відносно неї і відображаємо. Вона нікуди не рухається. Вона як і була, так і лишається. Тепер точка R. Ми бачимо, що вона була на одиницю праворуч відносно нашої лінії. Тож тепер вона буде на одиницю ліворуч. Отут наша нова точечка R. З P ми бачимо, що вона була на чотири клітинки праворуч відносно вертикальної лінії. Тож тепер, як ви вже могли здогадатися, вона буде на чотири клітинки ліворуч. один, два, три, чотири. Все, я ставлю тут точечку P. Я можу це все з'єднати. Ось такий новий трикутничок у нас вийшов. Не зовсім рівний, але все ж таки це трикутничок. І як ви бачите, він наче віддзеркалений відносно нашої прямої. Отже, ми все зробили правильно. Рухаємось далі. Потім перенесення на чотири одиниці вліво і сім одиниць вгору. Починаємо з точечки Q. І так, чотири одиниці вліво. один, два, три, чотири. І сім вгору. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Супер! Ми прийшли до точечки С. Ну, тут наша нова точечка Q. Ідемо далі. Таке ж саме робимо з R. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І замість точки B у нас з'являється точка R. Що ж, я думаю, що цей варіант буде правдою, але лишилася точка P. один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Прекрасно! Як ви бачите, у нас все вдалося. Отже, послідовність С нам також підходить. Ура, ми супер щасливі від цього.
Що ж, остання, але не менш важлива послідовність – це послідовність D. І так, знову ж таки розбиваємо на дві різні частинки. Починаємо з першої. Перенесення на вісім одиниць вліво і три одиниці вгору. Що ж, нехай буде точечка Q. вісім одиниць ліворуч. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І три вгору. один, два, три. Чудово, тут точечка Q. Так само робимо з точечкою R. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три. Точка R теж у нас уже на місці. І точка P. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три. Все, тут точка P. І так, з'єднуємо це все. У нас виходить ось такий трикутничок. Супер. І тепер дивимось другу частинку. Потім обертання на мінус двісті сімдесят градусів навколо точки A. Звучить трішки страшно, але <laughs> насправді це все легше, ніж здається. І так, оскільки у нас мінус двісті сімдесят, ми будемо обертати по часовій стрілці. І як ми можемо це зробити? Насправді так, я пропоную взяти трішки інший колір, аби ми не загубилися, нехай це буде синій. Тут у нас точечка A, двісті сімдесят градусів, точніше мінус двісті сімдесят. Я пропоную працювати не з точками, а відразу із нашими сторонами. Що ж, у нас є тут сторона пі к'ю. Якби ми захотіли обернути її на мінус сто вісімдесят градусів, тепер би вона у нас стала ось тут. І тепер іще дев'яносто, тобто це було у нас мінус сто вісімдесят, так, сто вісімдесят мінус. І тепер нам потрібно ще на дев'яносто. І ось ці мінус дев'яносто будуть саме тут. Відповідно, так, із нашої сторони пі к'ю ми отримали сторону а це. Аналогічно ми можемо зробити і з наступною стороною, а саме нехай зі стороною к'ю ар. Що ж, знову таки, ми продовжуємо нашу лінію, така як вона у нас була, на сто вісімдесят градусів. Ось так, мінус сто вісімдесят. Чомусь знову мені хочеться писати тільки вісімдесят, мінус сто вісімдесят. І іще на дев'яносто. Якщо ми обернемо ще на дев'яносто, ми отримуємо А Б. Відповідно, в результаті ми отримали трикутник А Б С. Тобто послідовність D нам так само підходить, і вона є вірною. В результаті, як ви бачите, три із чотирьох послідовностей нам підходили. Отже, все ж таки був сенс продовжити перевіряти послідовності, а не сказати, що ну, якщо А у нас правильно, то все, це правильна відповідь. Ні, як ви бачите, різними способами можна зробити одне й те саме перетворення.